Ігоря Гіркіна Стрілкова затримали в тимчасово окупованому Криму, коли він із підробленими документами їхав на війну в Україні. Про це повідомляють так звані соратники терориста. За їх словами, Стрілков справді намагався просто потрапити на фронт, але був затриманий у Криму. Зазначається, що нібито жодних політичних цілей Стрілков не ставив і наводив смуту в так званій Новоросії не збирався. Щоб все вийшло, терорист взяв підробні документи РФ на ім'я Сергія Рунова, поголив вуса та підстригся, але його так звана спецоперація і тут провалилася. До речі, саме цей терорист відомий тим, що він постійно на своїх таких ресурсах розповідає про те, що Збройні сили України досить потужні військові, і він визнає паритет, визнає про те, що наші військові набагато потужніші, вони більш мотивованіші, тому що вони чітко усвідомлюють, заради чого вони воюють, вони знають, що вони захищають. І, можливо, ось така диверсія планувалася Стрілковим. Втім, що в цього терориста в голові мало хто знає, але бачимо, що свої ж його і затримали.
Власне, щодо ситуації висловився також Олексій Арестович. Він заявив про те, що, можливо, цей терорист ГІРКІН вже десь на Херсонському фронті, там перебуває і вже десь іде в атаку. Так процитує його слова. Утім, побачимо, як надалі буде розвиватися ситуація і, власне, чи побачать його таки наші Збройні сили України чи ні.